Практично економічні реформи почала проводити Анна Іоаннівна, якщо точніше, то Ернст Йоган фон Бірон. Можливо, ви чули, що Бірона всі лаяли, але практично він вперше в історії Російської імперії почав проводити справжні економічні реформи. Щоправда, Елизавета Петрівна їх продовжила, треба віддати їй належне. Що ж він зробив? Він справді змінив кріпацтво з того періоду, що був, зробив його більш економічним. Тобто раніше була ситуація, що села годували дворянина, який служив государю, тобто його економічний зв'язок був слабким. А після реформ Бірона, по-перше, встановили термін служби двадцять п'ять років. До того термін служби государю був вічним. Ти дворянин і ти все життя служиш. А тепер ти двадцять п'ять років відслужив і йдеш у відставку. Плюс дозволили, щоб один із представників сімейства залишався у селі, тобто не служив, мав право залишатися в маєтку і бути там за управителя. Тому що були випадки, от є будиночок у дворянина, і він там не буває, тому що весь час служить. А тепер міг один з представників сімейства залишитися на місцях. І це справді радикально змінило економічне ставлення. Вже у селах став новий формат. До того дворяни економічним життям села практично не займалися, а тепер ситуація змінилася. І тоді з'явилися поміщицькі маєтки, про які і так багато писали в сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, де описували поміщиків, у яких є садиби. Щоправда, це все не відразу з'явилося. Що ж сталося?